Всім привіт! З вами I Love Create School, і в цьому відеоуроці ми будемо з вами в'язати ось такий ліжачок для тваринок. Він підійде для котиків, для маленьких собачок, якщо з одного моточка, якщо з двох, то можна і для середніх порід собачок. Для роботи вам знадобиться один моток ось такої величезної пряжі. Називається вона Shikimiki Little Cloud. Я вибрала колір зелений неон, салатовий неон. І якраз повний моточок у мене піде. Для початку нам треба перемотати пряжу з пасма в моточок. Розрізаємо ниточки, якими скручена пряжа. Ниточку можна залишити, ми нею будемо відмічати початок ряду, тому що ми будемо в'язати по спіралі, по колу, і нам потрібно знати, де починати робити наступний ряд прибавочок. Ось так я роблю і перематую, беру хвостик і перематую в моточок. Ось так починаю наматувати моточок, так як ви це робите з будь-якою іншою пряжею, коли в'яжете, там треба щось перемотати. Перемотали моточок, беремо хвостик. Поки що цей хвостик ми не чіпаємо, ми його потім зафіксуємо, приш'ємо, я все це покажу вже в кінці роботи. І нам треба зробити кільце амігурумі і набрати в нього шість стовпчиків без накиду руками. Так, дивіться, трошечки я залишаю тут хвостик, ось так от закручую ниточку і витягую тут петлю. І ось так проводжу в неї робочу ниточку. Так, тепер знову в кільце протягую робочу ниточку, витягую. Так, бачите, ось так можна її трошечки на руку собі вдягнути. І беремо робочу ниточку і пров'язуємо дві петлі на руці. Знову робочу ниточку в середину кільця, на руку вдягнули. Розмотуєте собі одразу пряжу, щоб вам було зручніше в'язати. І сильно не розтягуйте ось ці петлі, щоб у вас розход не був величезний. Ось так вдягнули і пров'язали дві петлі разом.
Так, дивіться, це ми набрали дві петлі, два стовпчика і ще чотири нам треба. Так, три. Протягуємо ниточку. чотири. Дивіться, ось тут у мене хвостик, я його трошечки підтягну, тому що мені потім треба затягнути це кільце з цими набраними стовпчиками. Мені треба, щоб цей хвостик у мене не загубився в стовпчиках, які я набираю в це кільце. чотири, п'ять і шість. Ось так, все, набрали шість стовпчиків. Дивіться, ми набрали шість стовпчиків, але я один розпущу, тому що я не порахувала ось цю першу петлю. В неї також можливо пров'язати те, що мені треба буде пров'язувати. І вона якраз тут буде зайва. Тобто розпускаю шостий стовпчик і дивіться, рахую звідси один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Затягую кільце. Бачите, я затягнула і як витягнувся хвостик. Все, хвостик поки що тут залишаємо. І а, зараз я пров'яжу перший стовпчик і відмічу початок нового ряду. В першому ряді у нас було шість стовпчиків, в другому нам треба пров'язати дванадцять, тобто зробити в кожну ось цю петлю по два стовпчика. Але оскільки у нас візерунок за задню напівпетлю, то другий стовпчик я вам покажу, і, і ми в'яжемо з'єднувальними стовпчиками надалі, не стовпчиками без накиду, я вам покажу, як в'язати. Дивіться, перший стовпчик ми в'яжемо ось сюди, за ось цю петлю, яка виходить потім ось сюди. Ось вона. Витягуємо і пров'язуємо. І ось тут я чіпляю ниточку, я буду знати, що звідси у мене починається ряд. Один. Другий стовпчик я в'яжу за ось цю петлю. З'єднувальний, дівчатка, не стовпчик без накиду, з'єднувальний стовпчик нам треба. Дивіться, тобто ми протягуємо робочу ниточку і одразу проводимо її в петлю на руці. Далі в'яжемо ось сюди стовпчик за задню напівпетлю косички першого ряду. Ось так.
Далі ми в'яжемо ось сюди стовпчик, бачите, за задню перемичку, можна сказати, цього стовпчика. Ось так. І так до кінця ряду. Дивіться, в цю петлю, на півпетлю задню зв'язали, і в оцю задню перемичку. Таким чином у нас виходять прибавочки. Оцю петлю і в задню перемичку. І так до кінця ряду. В петлю, в задню перемичку, на півпетлю. Так, рахуємо, бачите, ми дійшли до ниточки, нам треба, щоб у нас тут було дванадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять в задню перемичку ось сюди в'яжемо. Все. Наступний третій ряд у нас буде прибавка через один стовпчик. Тобто один раз ми в'яжемо просто стовпчик, а другий раз ми в'яжемо стовпчик і за задню перемичку. Дивіться, знімаю ниточку, в'яжу сюди за задню напівпетлю з'єднувальний стовпчик, вдягаю ниточку, щоб знати, де у мене початок. І наступну петлю я в'яжу з'єднувальний стовпчик і за задню перемичку також в'яжу з'єднувальний стовпчик. Так, далі з'єднувальний стовпчик просто без прибавки. І далі знову з'єднувальний стовпчик і за задню перемичку. Далі знову з'єднувальний стовпчик, далі з'єднувальний стовпчик, за задню перемичку з'єднувальний стовпчик, з'єднувальний стовпчик, А далі з'єднувальний стовпчик і такий самий за задню перемичку. Ось сюди. Так от. Можна розрівнювати собі. Воно потім в процесі використання розтягнеться, ця лежаночка, але так, щоб ви приблизно знали, який потім буде розмір, можна його трошечки розтягувати в процесі. Так, далі знову з'єднувальний стовпчик. Зараз трошечки підтягну петлю, бо сильно розтягнута. З'єднувальний стовпчик. І тут з'єднувальний, і за задню перемичку. Так от, бачите. Угу. І залишається у нас з'єднувальний стовпчик. І тут також з'єднувальний, і далі за задню перемичку. Ось так. Дивіться, у нас має бути вісімнадцять петель. Одна, перша, да? два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісімнадцять. В четвертому ряді ми не будемо вже робити прибавочки, ми просто зробимо ряд з'єднувальних стовпчиків, не будемо їх сильно затягувати. Так, я перший вже зробила, бачите, перевдягнула шнурочок і далі продовжую в кожну петлю за задню напівпетлю пров'язувати наші стовпчики, наші напівстовпчики, ну, це з'єднувальні стовпчики. Ось так, бачите? Ось так по колу пров'язуємо їх до кінця ряду.
І останній ось сюди. Так. Бачите, у нас вже а, основа вже готова. Нам залишилось тільки стіночки вив'язати. І стіночки ми можемо або продовжити ось так за задню напівпетлю постійно в'язати по спіралі, можна вже не відмічати початок рядочка з'єднувальними стовпчиками, або можна зробити один ряд напівстовпчиків з накидом. Дивіться, знімаємо. Тільки треба буде добре затягувати для того, щоб вони якби стирчали наверх, а не розповзалися в сторони. Тобто ми ось ці петлі гарнесенько затягуємо. Ну, так, щоб можна було пров'язати рукою, але не так, щоб вона була великою. Дивіться, робимо накид на руку. Вводимо цю ж ниточку ось сюди. Бачите, у нас на руці три петлі. І тепер пров'язуємо робочою ниточкою всі ці три петлі. Ось так. Далі, ось трошечки я, бачите, витягнула петлі, так, щоб вставити три пальці. Зробимо накид на руку. Тут витягуємо петлю, ось так, з задньої напівпетлі. І проводимо крізь всі ці три петлі робочу ниточку. Ось так. І бачите, воно вже формує стіночку. Знову накид, вводимо в задню напівпетлю робочу ниточку і пров'язуємо всі три петлі разом. Ось так. Накид за задню напівпетлю і пров'язуємо три петлі. І у нас виходить, бачите, ось така боковинка. Накид, вивели робочу ниточку і пров'язали три петлі разом. Так до кінця ряду.
Не розтягуємо ось цю верхню косичку. Ми дійшли до кінця ряду, бачите, я останню петлю пров'язую, роблю останній стовпчик і повністю витягую хвостик ниточки, яка у мене залишилася. Ось так. Все. Тепер нам треба з'єднати початок і кінець ряду. Я це роблю фальш-петлею, як я це зазвичай роблю в будь-якому уроці. Так, значить, ось цей хвостик ми перетягуємо, мабуть, ось сюди. Все-таки. Ні. Аж ось сюди, за ось цю верхню косичку. Бо якщо з бокової зробити, то вона некрасиво. І тепер ми її повертаємо сюди, там, де виходив цей хвостик, в те саме місце ми його повертаємо. Ось так. Так. А ну-ка, диво. Ага, ні, неправильно я знову зробила. У мене косичка, бачите, повернута отак всередину. Ось, ось верхня косичка мого напівстовпчика з накидом. Тож ми ось сюди робочу ниточку і назад ось сюди перетягуємо. Все, ось тепер готово. Так, і нам залишилося тільки сховати хвостики. Дивіться, по ось цьому хвостику, який у нас був на початку ряду. Ми проводимо його через стовпчики, через петлі всередині нашої лежаночки. Ось так. Тепер ми відтягуємо тканину зверху і обрізаємо внутрішнє наповнення. Натягуємо назад тканину і ось так всередину, бачите, ховаємо краєчок. І тепер нам треба буде ось тут пришити і ось цю частинку пришити до самої лежаночки. Для того, щоб пришити, я використовую ось таку волосінь для рукоділля. А у мене немає ниточки в колір цього шнурочка. Якщо у вас є звичайна нитка, якою ми пришиваємо щось, то можна її використати. Я використаю лісочку, тому що у мене такого кольору немає. І ми просто зашиваємо краєчок.
Ось так. І тепер ми, наприклад, ось сюди пришиваємо край цей хвостик, да, до якоїсь петлі на самому в'язаному лежачку. Все, обрізаємо ниточку і переходимо до пришивання другого хвостика. Так само ховаємо цей хвостик, проводимо його через стовпчики наші пров'язані. Так, так, наприклад, ось стільки у нас знову залишається його. Відтягуємо саму обв'язку шнура, обрізаємо. Так само ховаємо і хвостики ховаємо всередину. Зашиваємо спочатку сам шнур, потім пришиваємо його до якоїсь частин лежаночки. Можна десь всерединці тут за якісь, куди, в общем, вам <laughs> воно більше подобається, туди і пришиваємо. Ну, от, наприклад, так от можна ось такий шнурочок за, за, за цю петлю.
Так, все. Пару стібочків ще і можна обрізати ниточку. Наш ліжачок для тваринок готовий. Сюди поміститься котик або маленька собачка. Для більш середніх порід собак треба вам буде замість одного взяти два моточки цього шнура. Ну і по тому самому принципу все зробити. Тут з'єднувальними стовпчиками, а в кінці напівстовпчиками з накидом. Дякую вам всім за увагу. Творіть із задоволенням. Всіх до нових зустрічей. Бувайте!